Зеленський заявив, що операція Збройних сил в Курській області виконує свої завдання і йде за планом. Що стосується складнощів на Покровському і Торецькому напрямках, то, за словами президента, Курська операція також може вплинути на це. Можливе зменшення загострення через зменшення числа російських військових на Покровську. Але поки що там дуже складно, визнав президент. В свою чергу, Путін назвав операцію ЗСУ в Курській області спробою зупинити наступ Росії на Донбасі, але, за його словами, зробити це не вдалося. Також він заявив, що Москва ніколи не відмовлялася від мирних переговорів, але треба розібратися з бандитами, так він називає Збройні сили, які проникли на російську територію. А на думку глави Кремля, чинна влада України нібито не зацікавлена у припиненні бойових дій. До речі, воєнний журналіст Андрій Цаплієнко побував в Курській області і в своєму репортажі розповів те, що відбувається на підконтрольній Україні території. За його словами, російська армія знищує кабами власних громадян на території Суджі та інших населених пунктів області, які перебувають під контролем українських військових. Українська комендатура сприймається місцевими як орган влади, і дехто з місцевих жителів вже не хоче повернення до Росії. Україна вже виготовляє багато далекобійних дронів і розвиває ракетну програму, але їй бракує коштів на масштабування виробництва, так заявив президент України. За словами Зеленського, зараз Київ працює над тим, щоб отримати більше коштів на ці потреби. Також він нагадав, що ведеться робота із західними партнерами щодо надання дозволу завдавати ударів по території Росії своєю далекобійною зброєю. Зеленський уточнив, що відповідні рішення мають ухвалити США, Британія, Франція і Німеччина. Також уряд Румунії схвалив законопроект, який дозволяє жертвувати Україні ЗРК «Петріот», і відправив його на розгляд парламенту. Після ухвалення документа парламентом можна буде оперативно передавати комплекс Україні. Путін на запрошення Монголії прибув до столиці країни Улан-Батора. Монголія визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і теоретично мала б заарештувати Путіна, але натомість його урочисто зустрічала почесна варта. Ще один партнер Путіна, Іран, найближчими днями поставить Росії балістичні ракети, так повідомляє видання Bloomberg із посиланням на джерела серед європейських чиновників. При цьому вони не вказали точних даних про тип, обсяг і терміни поставок.
Ну а тим часом у Покровську залишається близько 30 тисяч жителів, понад половина вже евакуювалися, повідомив очільник МВА Сергій Добряк. При цьому темпи евакуації зросли. 2 тижні тому з району виїжджало по 600 людей щодня, зараз близько 2000 на добу. За його словами, дітей у місті залишилося 1300, а загалом в громаді 2300. А з населених пунктів громади, які розташовані біля лінії фронту, евакуювали всіх дітей. Також Добряк розповів, що від лінії фронту до міста Покровська збудовано кілька ліній оборони, які почали зводити ще в 2022 році, а зараз місцева влада отримала завдання на побудову додаткових укріплень у деяких районах міста і працює над цим. На цей момент в мене все. Дякую за перегляд, підпишись обов'язково. До зустрічі.